Дівчаточка, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. Це перше відео в новому році, з чим і хочу вас привітати. Вітаю вас з Новим роком, бажаю вам саме головне – мирного неба над головою, здоров'ячка, щастя і лише позитивних подій у житті. Ну а я сьогодні приходжу з відео про те, що в мене лишилося з косметики після глобального розхламлення. Як ви бачите, я закінчила рік на моєму каналі досить драматично, повикидала 80% своєї косметики. Так, я вимушена це зробити, тому що я почала дбати про своє здоров'я, а особливо про свій гормональний фон, а також намагаюся змінімалізувати кількість токсинів, які впливають на мій організм. Багато є дівчат, в яких, на жаль, є такі хвороби, як ендометріоз, аденоміоз, синдром полікістозних яєчників, міоми, поліпи і так далі, і так далі. Це все такі, знаєте, гормонозалежні хвороби, які також реагують на токсини, які нас оточують, які ми мажемося, їмо та п'ємо. Тому дуже важливо змінімалізувати токсичний вплив на свій організм, і це також стосується, звісно ж, косметики. З цього всього почалася ця моя пригода. І на екрані ви бачите косметику. Не вся з цієї косметики є безпечна. Я буду вже оговорювати тут склади, що є безпечне, що є не дуже безпечне, дещо ми ще далі продовжимо викидати. Тому наберіться терпіння і починаємо. А почнемо давайте з таких продуктів, як я називаю викенштейни, так? І почнемо ми з лівого боку. І перший іде під удар ось такий блиск Juicy Bomb з фірми Essence. І все би було би добре в ньому, якби не мікропластик, тому що, в принципі, склад досить непоганий, там багато натуральних олійок, іначе все окей, але він має в собі мікропластик. Мікропластик має здатність накопичуватись в організмі і впливати негативно на гормональний баланс. Чому? Тому що пластик виділяє токсини. Тому з цим продуктом ми будемо прощатися. Хоча він був досить приємний. Далі, досить недавно моя теж покупочка, це такий от бальзамчик Daily Plus Color Balm. Я його дуже люблю і мені дуже шкода, що він також має в собі мікропластик.
Що я можу сказати? Він дуже приємний, дуже гарно пахне, лягає пречудово, прекрасний колір, все супер, продається в Іспанії, в Меркадоні. Ну, але ж склад, ви ж розумієте, здоров'я важніше, тому ми з ним також будемо прощатися. Дівчаточка, далі ми перейдемо до таких двох коректорів. Дивіться, я попрощаюся сьогодні лише з одним з них. І як ви думаєте, який з них має гірший склад? Обоє з них не є 100% безпечні. Я просто ще не придбала коректор повністю безпечний. І коли я це зроблю, в принципі, вони обоє підуть у смітник. Але, як кажуть, будемо вибирати менше зло з двох зол, тому давайте подивимося. Liquid, не liquid, а просто камуфляж з Essence. Що він має в собі погано? Він має в собі феноксетанол, це є такий консервант, я вже знімала про нього відео, токсичний, хоча багато хто говорить, ой, там до 1% токсичний, він є безпечний. Я вважаю, що токсичні інгредієнти взагалі не повинні бути в косметиці. Ось. Неважливо в яких кількостях. Тому це одне. Потім другий інгредієнт – це тальк, який вважається потенційно канцерогенним. А третє – це має БХТ. Цей інгредієнт є теж максимально токсичний і там теж є ліміти, скільки його можна використовувати у косметиці. Тобто тут є три дуже погані складника. В цьому коректорі у нас є два погані складника. Це є той же феноксетанол та одна з форм мікропластику. Тому чим два токсичних і канцерогенний інгредієнт, я виберу мікропластик і один токсичний інгредієнт. Ну, але я вам кажу, що я буду викидати їх два, просто що без коректора я не можу зараз обійтися, я люблю користуватися, щось там собі трішечки підмазати, замазати. І тоналки в мене теж поки не лишилося, тому я поки буду ним ще користуватися. Давайте переходити далі. В нас є Clarins Lip Perfector, ну і це, звісно, біль-біль, тому що мені теж з ним прийдеться розставатися. Він має в собі і мікропластик, і БХТ, і токсичні барвники. Одним словом, там чи 5, чи 6 токсичних інгредієнтів. А ще якщо звернути увагу на те, що ми його мажемо на губи і це все з'їдаємо, то це взагалі ні-ні-ні. І це тільки вам, дівчатка, доказ про те, що люксова косметика абсолютно не означає, що вона безпечна для здоров'я. Тому з великим, з великим жалем я буду з ним прощатися. Дівчатка, давайте дивитися далі. Далі в нас тут така безпечна пудра для обличчя з фірми Felicea. Ви бачили, хто дивиться мій канал, вона була в останніх моїх покупочках. Натуральний пудер. Я купила їх в магазині Хебе у Польщі.
Це є абсолютно безпечна пудра, все добре, навіть, знаєте, навіть упаковочка така з картонки, ніякого пластику не всередині пудри, ні зовні. Ось, звичайна пудра хороша, в принципі. Мені вистачає для моїх потреб. Я, в принципі, пудрую лише зону Т, щоб там не світитись. І то зимою цього не роблю, мені не потрібно, тому як для моїх потреб цього достатньо. Так, далі в мене ось це, ви теж бачили, палеточка з AA Wings of Color. Це є палеточка до контурингу обличчя. Ось так вона виглядає у магазині. AA Wings Magda Pieczonka. І ця палеточка, вона не має нічого поганого у складі. Давайте я вам покажу. Тільки тут є дуже гарне зеркало, яке є дуже придатним. Ось, але воно буде світити нам, правда, в камеру, ми цього не хочемо. Тому я його прикрию, і ось так, ви бачите, виглядає ця палеточка. У нас є бронзер, у нас є хайлайтер, рум'янка і пудра. Тому в мене в результаті вийшло, що в мене є дві пудри. Правда, оця, що я вам показувала перед тим, вона більш дає такий матовий мат. Ця є більш така, я б сказала, мокра пудра, така, вона не дає такого сухого мату. Тому вони, в принципі, різні, тому я, в принципі, ним задоволена. Свочі вже не буду вам робити, тому що я його робила у відео з покупочками, там я докладно вже все мацала і так далі, і так далі. Склад абсолютно безпечний, це досить нова колекція, продаються вони в Росмані, хоча їх досить <laughs> інтенсивно розбирають, тому що вони, по-перше, сама по собі дуже гарна, по-друге, склад чудовий, ну і хто в цьому розбирається, то, звісно, собі не шкодують таку красоту. Дівчатка, давайте подивимося далі. І в мене тут пішли олівчики для брів, знов та сама фірма AA Wings of Colors. Ось так приближу. В мене її лишилося дуже-дуже мало. У мене кольор Neutral Blonde, я її брала в Проджект Pen. І, ой, да, вона має таку от щіточку з одної сторони, а з другої має ось такий олівчик. І це все, по суті, що в мене з нього лишилося, дуже-дуже мало. І дуже шкода, вона дуже-дуже швиденько закінчилася, тому що самого продукту в упакуванні дуже мало, 0,06 грамів, ну це просто смішно, якщо чесно. Коштувала вона десь біля 20 злотих, тому, ну, чи буду повторювати, ну не знаю, побачимо. В принципі, за склад велике браво, але, ну, ціна і кількість її, звісно, хотілося б трошки, щоб її було просто більше. До порівняння покажу вам ось цей олівчик з Eveline. Тут є лише один поганий інгредієнт і все решта добре. І тут його набагато більше, в принципі. Тому такий, знаєте, поки нічого ще я кращого не знайшла з абсолютно безпечним складом, і це було щось інше, ніж цей олівчик, я обов'язково дам знати, поки буду користуватися, якби, ну, цей вже в мене майже закінчився, поки буду користуватись цим, але буду в пошуках ще абсолютно безпечного.
Далі я вам покажу ось такий олівчик для губ. Це є Brush Up by Maxineczka. Maxineczka – це така польська блогерка. Ось, це теж я купляла в Росмані. І цей олівчик має дуже гарний склад. Ось, дуже гарний склад, нічого тут не можна прикопатися, ані мікропластику, ані нічого поганого тут немає. Ось такий колір, дуже гарний. Як буде закінчуватись, буду брати ще, якщо не знайду ще якийсь безпечний олівчик для губ. Тому рекомендую, дуже файний. Дівчатка, далі в мене підуть олівчики для очей. Дивіться, яка тут ситуація. У всіх цих олівчиках є мікропластик. Ось, але немає інших токсичних речовин, які негативно впливають на здоров'я. Я поки ними ще користуюся, тому що, чесно, ще не знайшла безпечного олівчика для очей. І, знаєте, ну, замінити всю косметичку відразу це і по фінансах трохи напряжно, а по-друге, це не так легко, повірте, знайти продукти, які не будуть токсичними і будуть в досить адекватній ціні. Тому поки ще користуюся оцими із Kiko, із Інглота. З Kiko, ну, ці всі олівчики я дуже люблю, ви знаєте, але, ну, без олівця лишатися я теж поки не можу, тому поки що мінімалізуємо токсичну нагрузку іншими продуктами, а поки це ще буду використовувати. А далі давайте я вам покажу два безпечних продукти, які, в принципі, були недавньою моєю покупочкою. Це є такі бронзер та хайлайтер з фірми Paese. Тут навіть пише на упаковочці 99% інгредієнтів натурального походження. І так і є. Давайте ми подивимося спочатку на бронзер. Так? Ось так він виглядає. Зараз вам покажу. Він має таку от кришечку. Ось. Що я можу про нього сказати? Ну, абсолютно безпечний, дає такий шоколадний ефект. <laughs> Ну, давайте я вже зроблю свотч. Я, в принципі, робила свотч його у відео з покупочками, але вже ладненько, як то кажуть. Раз я вже його тут відкрию, покажу вам, як це виглядає. Ось так він виглядає. Таке, знаєте, какао. <laughs> Ось таке гарне какао. Я більше буду його використовувати літом, ось, ніж зараз, тому що він зараз, як бачите, мені досить темний. Хоча, якщо його розблендувати, в принципі, він не дає аж такого дуже-дуже темного ефекту. Ось, ціна біля 40 злотих. На акції можна взяти біля, я думаю, до 30 злотих його вже можна взяти.
І купляла я його в Хебе, хто проживає в Польщі. Ось, і другий це хайлайтер, і це в мене колір, а, до речі, бронзер я не сказала, це в мене колір 400N Light. А розсвітлювальна пудра 500N Natural Glow. Я вам показувала, що вона дає такий супер-мега круте сяйво, прям ух, красота. І, до речі, я її використовую також як тіні, тому що дівчаточка і бронзер цей теж. Дівчата, в мене не лишилось жодних тіней для очей. Ось тому я поки використовую ось цей хайлайтер і оцей бронзер <laughs> як тіні. Ось. Ну, як ви бачите, вони є дуже гарні, тому тут, в принципі, не шкода таке наносити на очі, і тим більше, що це все безпечно, тому why not, як то кажуть. Так, тому оці пудрочки можна брати, якщо когось цікавлять. Далі давайте ми перейдемо до ось цієї помадочки. Це є така фірма Freshly Makeup Marsala колір. Дивіться, дівчатка, от Freshly Makeup. Я її купляла особисто в Іспанії. Я не знаю, чи вона продається онлайн, треба дивитися. Але ось така помадочка теж абсолютно безпечна, натуральна. Хороші інгредієнти, дуже гарний колір, такий, знаєте, на кожен день. Мені подобається. Ось, і кожного дня я його, в принципі, і використовую, коли ходжу на роботу. Ось така помадочка лишилася в мене. Далі, що я прикупила, дівчата? Прикупила я недавно ось такий блиск з фірми Isana. Називається Berry Love. Вона теж має абсолютно безпечний склад і вона має такий, знаєте, колір. Покажу вам сводч. Ось такий сводч. Єдине, що я вам скажу, що вона якось не наноситься прям так рівномірно. От як ви бачите на шкіри, да, такі от якісь розводики, вона якось так в тріщинки входить. От те саме вона робить на губах. І це мені не дуже подобається, воно з часом не дуже естетично виглядає, то не буде моїм ідеалом, щоб я вам прям геть-геть порекомендувала. Я рекомендую її по складу, так, абсолютно, але ну, по ефекту вона не могла б не мати оцих таких, знаєте, вона могла б не входити в шпаринки і якось так більш рівномірно наноситися, ну, але що поробиш. Так, з гігієнічок покажу вам ще дві гігієнічки. Badger, Cool Mint, Cocoa Butter. Це абсолютно безпечна помадка, бальзамчик. І ось ця з Dr. Organic теж. Тут нічого поганого немає, всі натуральні олійки, тому абсолютно можу рекомендувати. Мій улюбленець це Badger, я його брала на iHerb.
Дуже люблю. Буду щось колись замовляти з iHerb, ще обов'язково візьму, бо вони дуже круті. Прям оце моя one love forever, я вам чесно кажу. А він ще має такий, знаєте, м'ятний смак і холодок робить на устах. Ну, я не скажу, що це класно зимою, я, в принципі, його наношу на ніч. <laughs> Але літом то взагалі така, знаєте, освіжаючий, дуже класний. Ось це вже більше така, знаєте, кокосова радість, я б це назвала. Ось це я вже більше, знаєте, так в курточку, коли там зимою треба вийти. Я її недавно, до речі, купила, як ви бачите, тут я його не сильно використала ще. Бальзамчик як бальзамчик, хоча мені цей більш подобається, ніж цей. Добре, давайте переходимо далі до моєї недавньої покупочки. Це є блиск з фірми Catrice, і це є колір C03 Real Illusion. Це є досить свіжа лінійка, тому я думаю, вона десь скоро прийде до вас в Україну. Ось, дивіться, ось такий от блиск. Він, до речі, збільшує губки, немає в собі ніякого мікропластику, всякої фігні, одним словом. Все є гарно, чудово. Ну, колір міг би бути трішки інтенсивніший, але що поробиш, скажімо так, він і так, в принципі, досить гарно виглядає на губах, приємний, трішки їх збільшує, безпечний склад, одним словом, клас. Рекомендую, хто буде бачити, можливо, його можна в онлайн купити, то взагалі чудово. Дивимося, і це є серія Arctic Illusion Plumping Effects Gloss 03 Real Illusion. Так, недавно я теж купила ще один бальзамчик, такий покажу вам з Balea Magical Wishes Lippenpflege. Ось, хороший бальзамчик, дуже бюджетний. Купила його в DM, Deutsche Market. Хто там проживає в Німеччині, рекомендую брати, хороший склад, все супер. Я маю ще одну десь таку помадочку, тільки там іншого, хотіла сказати кольору, але це не кольору, там просто була інша упаковочка. Ви можете його побачити у відео з моїми недавніми покупками. Щось я шукала, шукала, не могла взагалі знайти цей бальзам. Десь він в мене чи в сумочках, чи в курточках, десь він в мене одним словом сховався так, що я його не могла знайти. Але є ще такий. Я його ще не відкривала, але, в принципі, він за складом досить подібний до того, що я вам раніше показувала. Ось, звичайний, стандартний бальзам з хорошим складом. Дівчаточки, я покажу вам ще новиночки, ті, що я недавно придбала. Не тому, що в них хороший склад, просто тому, що мені все-таки часом треба користуватися якимись, знаєте, більш інтенсивними кольорами помад. А я придбала собі такий набірчик з Kiko Milano серії Holiday Premier. Давайте я вам покажу. Будете сміятися, розмір цих помад. Це ідеальний розмір для мене зараз, тому що такими помадами я не буду користуватися часто, а на якісь, знаєте, свята, ще якісь корпоративи, чи Бог зна що. Одним словом, воно саме те, знаєте, от мені вистачить цих трьох кольорів. Це я показала 01.
Такий рудий колір. Потім в мене є ще ось такий більш шоколадний, який я, в принципі, користувалася вже на корпоративі. І це є номер 03. І ще колір, це в мене що це є 02. Дивимося. Такий більш щоденний, я б сказала, такий весняний колір. Ось. Ось такі три міні-міні помадочки, просто, знаєте, щоб оживити свою косметичку, ну, бо, в принципі, мати лише ці два кольори, це досить мало, погодьтесь зі мною. Я буду шукати ще якісь помадки, хоча, в принципі, з цими помадками мені, в принципі, кольорів достатньо, але, можливо, якщо побачу ще якісь, обов'язково вам скажу і, думаю, собі ще щось придбаю. Ось тому ось такі от в мене ще є новиночки красиві з Kiko Milano, вони так виблискують гарно. Ось так зараз виглядає моя косметичка, дівчата. Як ви бачите, не всі тут продукти ще є абсолютно безпечні, але помаленьку, крок до кроку, ми будемо старатися редукувати також ті продукти, які ще мають в собі мікропластик і погані інгредієнти, і переходити на все безпечне. Я бачу, що вам відео по складах і безпечної косметики дуже подобається. Я буду старатися вам регулярно знімати на цю тему і також буду знімати такі відео по доглядовій косметиці. В принципі, зараз я більше фокусуюся на доглядовій, але коли маю час, ще я в пошуках натуральної декоративної косметики. Ну, я не скажу, що натуральної, принаймні не токсичної, яка погано не впливає на гормональний фон. Якщо вам такі відео цікаві, підписуйтесь на мій канал, буду дуже рада читати ваші коментарі. Будемо разом переходити на безпечну косметику і головне свідомо купувати її, а не те, що там нам виробник напише на упаковці або як зарекламує даний продукт. І пам'ятайте, що ваше здоров'я залежить від вашої наступної покупки. До зустрічі! Па-па-па-па!